Так звучала пісня «W żółtych płomieniach liści» у виконанні Łucji Prus і гурту Skaldowie. А тепер будемо перекладати. Але спочатку, Марчине, що, читаємо куплет польською, а пізніше рядок за рядочком перекладаємо, так?
I słowa Agnieszki Osieckiej. W żółtych płomieniach liści brzoza dopala się ślicznie. Grudzień ucieka za grudniem, styczeń mi stuka za styczniem. Wśród ptaków wielkie poruszenie, ci odlatują, ci zostają, na łące stoją jak na scenie. Czy też przeżyją, czy dotrwają?
І перекладаємо перший.
Поїхали. W żółtych płomieniach liści brzoza dopala się ślicznie.
У жовтому полум'ї листя береза гарно догорає. Варто звернути увагу, що іменник у польській мові має теж форму однини.
Płomienie. Jeden płomień.
Натомість полум'я в українській мові – це такий збірний, так?
Тільки множина.
Тобто тільки множина. Прикметник гарний.
Śliczny.
А що з синонімами, як іще можемо сказати гарний польською мовою?
Про людей piękny, przystojny, piękna kobieta, przystojny mężczyzna, але śliczny це такий гарнюсій, це такий uroczy, ładny, miły, wspaniały.
Mów do mnie jeszcze. <laughs> Наступний рядок.
Grudzień ucieka za grudniem, styczeń mi stuka za styczniem.
Грудень втікає за груднем, січень мені стукає за січнем. Ну, це я так дослівно переклала, так? Як думаєш, може так бути?
А що це означає українською?
Ага, і ще, може, повернуся так, тому що вона називає тут зимові місяці, і ще лютий є, так? Грудень, стичень, лютий. А що українською це означає?
Luty?
Ні, лютий – це місяць. Містука. Тобто стичень містука за стиченням.
Stuka.
Як ти це розумієш?
Tak jak godzina, która wybija. Stuknęła mi 40.
Ну, то я теж так це зрозуміла. А українською, певно, ну так, мені теж стукнуло 40 років, можна сказати, або 47.
Stuknęła? Вітаю.
Так, стукнуло 50. Мені стукнуло 50. Тобто тут йдеться про плин часу, правда?
Так.
Угу.
Тобто, я ж кажу, це осінь, це сумний період. Добре, це ми з'ясували. Далі починається таке. Wśród ptaków wielkie poruszenie. Ci odlatują, ci zostają. Що не так з цим рядком?
А, ну птаки – це те, так, не менськооsobоwy, Аґнєшка Осєцька вживає займенника «чи», притаманного як про людей, так.
Так. Як про людей.
І певно, тут криється, вона не просто так це вживає, правда? Адже вона добре знала граматику польської мови.
Ой так, вона добре її знала.
Угу.
Так що серед птахів переклад
Так. Серед птахів, ну, великий рух – це дослівно, але може метушня, як думаєш?
прийнято.
Ті відлітають, ті залишаються. І, може, спробуємо пояснити або дошукатися якихось прихованих значень в цьому рядку, якщо вже справді Аґнєшка Осєцька використовує неграматичну форму.
Угу.
Бо з одного боку, справді, коли якби цей текст дослівно прочитати і подумати, окей, помилилася, так, то з ким не буває, то все на своїх місцях, осінь, одні птахи відлітають у вирій, інші залишаються зимувати.
З ким не буває.
Натомість,
Натомість пісня 1968 року, і тут нічого не має права відбуватися випадково.
ну так, 68-го року, і йдеться, певно, може йтися про знайомих і друзів поетки, котрі після антисемітської кампанії вирішили з Польщі виїхати. Так, бо це 68-й рік.
Так, це дуже важливий рік в Польщі.
Угу.
Він також важливий тим, що так, це був такий прихований криптоантисемітизм польських комуністів. Він офіційно називався «Боротьба з сіонізмом». Ці репресії почалися в Польщі в 1967 році, і тоді вже насправді дуже мало проживало в Польській Народній Республіці євреїв, можливо, десь 40 тисяч, тобто це все, що лишилося з великої історичної єврейської спільноти в Польщі після Шоа, Холокосту. Тоді ж мільйони євреїв та осіб єврейського походження знищили нацисти, а більшість з тих, хто залишився тоді в Польщі, поїхали якраз внаслідок комуністичних репресій наприкінці 60-х. Це був час, так, сумних дуже прощань. Чи одлатуją, чи zostają.
І наступний рядок теж не надто оптимістичний.
І, до речі, тодішні цензори теж не безпідставно підозрювали, що ця пісня Осєцької не лише про осінь.
Птахів.
Na łące stoją jak na scenie, czy też przeżyją, czy dotrwają.
Стоять на лузі, як на сцені, чи виживуть, чи доживуть. Ну, я так переклала. Przeżyją, виживуть, тут у мене проблем не було, натомість дотрвать, тобто, ну, дожити до чогось, дотриматися, дочекатися.
Угу. Дочекати.
О, дочекатися, може, так, справді це кращий варіант, дочекаються.
Наступний куплет перед нами.
Прочитаєш?
Звичайно. <laughs> Ja żegnałam nieraz kogo i powracałam już nie taka, choć na mej ręce lśniła srogo obrączka srebrna, jak u ptaka.
I ja żegnałam nieraz kogo, za chmurą, za górą, za drogą. I ja żegnałam nieraz kogo, i ja żegnałam nieraz. I ja żegnałam nieraz kogo i powracałam już nie taka.
І я прощалася не раз із кимось і поверталась вже не та.
Choć na mej ręce lśniła srogo obrączka srebrna jak u ptaka.
Хоча на моїй руці сяяла, льшніла, сяяла, і тепер що, суворо?
Mhm.
Срібна обручка, як у птаха? Ну добре, але читаємо далі, подивимося, що нам текст принесе.
Tak. I ja żegnałam nieraz kogo za chmurą, za górą, za drogą.
І я прощалася, або ж розлучалася, теж можна так сказати, не раз із кимось, за хмарою, за горою, за дорогою.
I ja żegnałam nieraz kogo i ja żegnałam nieraz.
І я прощалася не раз із кимось, і я прощалася чи розлучалася не раз із кимось.
I z kimś. Następnej. Gęsi już wszystkie po wyroku. Nie doczekają się kolendy, ucięte głowy ze łzą w oku, zwiędną jak kwiaty, które zwiędły. Dziś jeszcze gęsi kroczą ku mnie w ostatnim sennym kontredansie, jak tłuste księżne, które dumnie witały przewrót, kiedy stał się. Gęsi już wszystkie po wyroku nie doczekają się kolendy?
Вже всі гуси після вердикту не дочекаються коляди.
Mhm.
Тут я так розумію, що йдеться про свято Святого Марчина, коли у Польщі печуть гуску, так?
І де вони це роблять у Польщі, я нічого не знаю.
Тобто в Познані. Ну, принаймні тепер так, це звідти, з Великопольщі ця традиція походить, і останніми роками дедалі частіше якось пропагується, власне, гусятина на 11 листопада, коли відзначається День Святого Марчина.
А, в Познані. Угу. Боже, бідна.
Марчина, ти нічого про це не чув?
Ні, це якась познанська традиція. Боже, бідна гуска, бідна.
Ну, бідна. Так краще rogale świętomarcińskie їсти, так, безперечно. Натомість слово
Wyrok.
вердикт, певно.
Wyrok.
Або вирок, дякую. <laughs> Вирок сонду, вирок.
Rok sudu. <laughs>
<laughs> Як все просто, дякую.
Ucięte głowy ze łzą w oku zwiędną jak kwiaty, które zwiędły.
Угу.
Відрубані голови зі сльозами на очах зів'януть, як зів'ялі квіти.
Звісно, dziś jeszcze gęsi kroczą ku mnie w ostatnim sennym kontredansie.
Сьогодні ще гуси крокують до мене в останньому сонному контрдансі. Контрданс, ну це моє відкриття, я не знала про цей танець. Це народний танець, спочатку популярний у Франції, пізніше в Англії, а говоримо ми про 17-18 століття.
Прекрасно. Jak tłuste księżne, które dumnie witały przewrót, kiedy stał się.
Як товсті княгині, котрі гордо вітали переворот, коли він стався.
Kniahyni.
І тепер слово, можемо його зустріти.
Tłusty.
Щороку ми його зустрічаємо в такому поєднанні.
Прекрасний день. Tłusty czwartek.
Масний або жирний четвер. Це, ой, бачу, як ти усміхаєшся, смакують тобі пончики.
<laughs> Pączka, pączka, chcę pączka.
Останній четвер перед попільною середою, коли починається 40-денний Великий піст у Польщі, і саме тоді їмо пончики.
Великий піст, це сумно. А прикметник tłusty.
Походить від іменника жир.
Tłuszcz.
І тому, власне, жирний четвер, масний четвер. Наприклад, ще
Tłusta plama.
жирна пляма, тобто пляма від жиру.
Tłuste i ciężkostrawne produkty.
Жирні і важко перетравлювані продукти, але часом, як мені здається, можна цей прикметник почути в такому значенні.
Fu. Otyły, gruby, tłuścioch, tłuścioszek. Tłuściutki jesteś. Це не комплімент.
Ну, але краще такого про людей не говорити, правда?
Краще ні, краще так не казати.
Угу.
І pączków za dużo jeść też nie warto. Далі. I ja witałam nieraz kogo, chociaż paliły wstydem skronie, i powierzałam Panu Bogu to, co w pamięci jeszcze płonie. I ja witałam nieraz kogo za chmurą, za górą, za drogą. I ja witałam nieraz kogo, i ja witałam nieraz, i teper, i ja witałam nieraz kogo, chociaż paliły wstydem skronie.
І я вітала не раз когось, хоча соромом горіли скроні.
Так.
Українською можемо вітати або, привітатися з кимось,
Ми дуже часто українською мовою ми дуже часто вітаємо інших.
але теж вітаємо, так, привітати когось з нагоди якогось свята. Польською, якщо ми хочемо когось привітати, то...
To składamy komuś życzenia z okazji urodzin, imienin, obrony dyplomu i tak dalej, i tak dalej. Gratulujemy. Gratuluję wygranej w konkursie.
Так, але польською ми не скажемо, правда?
Witam z urodzinami, gratuluję z urodzinami. Ні, але це дуже часто можна зараз почути.
Цього не скажемо. Так, я це не раз чула від українців, котрі починають вивчати польську мову, тому наголошуємо, запам'ятайте, вітами по-польську. Це вітаємося з кимось, але...
Вітаємо. Ну, хоча, звісно, такі побажання, вони теж вітаються, теж приймаються, вони щирі.
Добре, далі.
Osiecka. Dalej Osiecka. I powierzałam Panu Bogu to, co w pamięci jeszcze płonie.
Ах, повіжałам, так? Я переклала як «і я зізналася Господу Богу у тому, що в пам'яті ще горить».
Прекрасно.
Тому що дієслово має кілька значень.
Powierzać. Zlecić komuś sprawowanie jakiejś funkcji lub wykonanie jakiegoś bardzo odpowiedzialnego zadania.
Тобто доручити.
Przełożony, mój szef, mój kierownik, pan dyrektor powierzył mi ważne zadanie.
Керівник доручив мені важливе завдання, іншими словами, дав важливе доручення.
Tak.
Наступне значення,
Wyznać coś komuś poufnie.
ну, тобто зізнатися, і це зробила Осєцька.
U czemuś tam.
А часом ви можете почути або самі зробити,
My możemy powierzyć komuś tajemnicę.
тобто поділитися із кимось секретом, розказати комусь секрет.
Komuś sekret. I ja witałam nieraz kogo za chmurą, za górą, za drogą.
І я вітала когось, не раз когось за хмарою, за горою, за дорогою.
I ja witałam nieraz kogo i ja witałam nieraz
І я вітала не раз когось, і я вітала не раз когось, або когось не раз, якщо бути точною.
kogoś. Następnej ognisko. Palą na polanie, w nim liszka przez pomyłkę gorę, a razem z liszką, drogi panie, me serce biedne, ciężko chore, lecz nie rozczulaj się nad sercem. Na cóż mi kwiaty, pomarańcze, ja jeszcze z wiosną się rozkręcę, ja jeszcze z wiosną się roztańczę. Ognisko palą na polanie, w nim liszka przez pomyłkę gore. Tak,
Вогнище, шкода.
ja zdаю зразу.
Вогнище розпалюють на поляні, так? В ньому ліжка я перевірила.
На халяву.
Це може бути і гусениця, і лисиця. Ну, я не думаю, що там лисиця десь горить, залізла.
Залізла у вогнище.
Тобто йдеться про гусеницю.
Напевно, там.
Помилково горить. Горе – це якесь таке Старопольське не вживаємо, так?
Staropolskie. Gorzeje, горить там, płonie.
Угу.
Razem z liszką, drogi panie, me serce biedne, ciężko chore.
А разом із гусеницею, дорогий Господи, моє серце бідне, важкохворе.
Lecz nie rozczulaj się nad sercem, na cóż mi kwiaty, pomarańcze.
Ну, я переклала «розчулай ще над серцем», але не жалій серця, навіщо мені квіти апельсини?
O, прекрасно. Rozczulać się?
Ну, це зворушуватися, розчулюватися теж можна сказати.
Jasno. Ja jeszcze z wiosną się rozkręcę. Ja jeszcze z wiosną się roztańczę.
Це як погроза зазвучало. Я ще навесні розкручусь або наберу обертів, я ще навесні розтанцююся.
Czekają. I ja żegnałem nieraz kogo i powracałem już nie taki.
І я прощався, тепер вже чоловічий рід у нас з'явився.
Mhm.
Я прощався не раз із кимось і повертався вже не той.
Choć na mej ręce lśniła srogo obrączka, jaką noszą ptaki.
Хоча на моїй руці сяяла суворо обручка, яку носять птахи.
I ty żegnałeś nieraz kogo za chmurą, za górą, za drogą.
І ти прощався, чоловічий рід, не раз із кимось, за хмарою, за горою, за дорогою.
I ty żegnałeś nieraz kogo, i ty żegnałeś nieraz.
І ти прощався не раз із кимось, і ти прощався не раз.
Ой, і то ми вже прощаємось.
Так, і ми вже прощаємося.
Зворушлива, сумна пісня. Треба щось веселіше.
Але прекрасна ця пісня.
Пісня прекрасна і
То послухаємо її ще раз.
насправді яке значення цієї пісні, можливо, знала лише Аґнєшка Осєцька.
Але що наступна буде весела, обіцяєш?
Щось веселе треба, так.
Так? Добре. Поки що слухаємо Осєцьку. Марчин Гачковський.
І Яна Стемпнєвич.
Це був музичний урок польської.
Польської мови.
Почуємося.
Через тиждень.